Що? Ще існують люди, які не куштували дубайський шоколад? Отак, і це я. Тому давайте спробуємо разом.
М.
Аліан – дубайський молочний шоколад з фісташковою начинкою та кунафою. А поки я розгортаю шоколадку, підпишіться та поставте лайк. Для вас це дві секунди часу, а для мене дві години зйомки. Тому я радію кожному та дуже вдячна за ваш актив.
Ну що, спробуємо? М-м-м, хрустить. М-м-м, прикольно. Послухайте. Я не можу ні з чим порівняти, тому що я не куштувала дубайський шоколад. Справжній. Але смачно. Мені подобається. Єдине, що я думала, що він буде більше хрустіти. Ви знаєте, у мене проблема одна. Я не можу їсти солодке без чаю. Або просто без гарячого, або теплого якогось напою. Це злипається в роті, я не можу. Я не знаю, як люди, припустимо, з-, просто з водою щось таке їдять, або взагалі без нічого. Тому я зробила собі чайок. Ні, ну це взагалі кайф, звісно. Але, але я б хотіла спробувати ще декілька, щоб зрозуміти, тому що мені здається, що це не найсмачніша шоколадка. До речі, багато людей кажуть, що не завжди відчувається фісташка сильно. Насправді, прям дуже сильно я її також тут не відчуваю. Ця паста така, вона дуже-дуже солодка, і ця така солодкість, вона дуже перебиває якийсь смак взагалі. Знаєте, як мілка. Дуже солодка, молочна, але якогось такого незвичного смаку я не відчуваю. Фісташка відчувається, не знаю, на відсотків двадцять п'ять-тридцять. Хотілося б більше, да. Але все одно рекомендую. Вона коштувала, здається, двадцять п'ять злотих, це плюс-мінус двісті п'ятдесят гривень. Але зараз я тільки що відкусила шматочок такий, де більше трошки відчувається фісташки. Тому не знаю. Не знаю, все одно рекомендую, спробуйте. Вона прикольна. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку треба спробувати. Яка саме е, найсправжня шоколадка дубайська. Дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів і до зустрічі у наступному відео.